Добрий день, шановне панство. Не знаю, чим жінка моя годує тих нутрій. Я прийшов, кинув їм їсти, а їм до лампочки. І дивіться, самки себе дивно ведуть. По моїх розрахунках ще далеко до родів, а вони вже зробили собі гніздо. То зараз воно ще більше є, менше є, а так було воно таке виложене, як я прийшов. Як книжка пише, бачите, як вон самочка риє, ніби готується до чогось. В принципі, родити ні та, ні та не повинна ще. Повинна перша ось та чорна родити, а потім ось ця, бо там ту як пастельну, то я бачив, що самець її 23 листопада покривав. Ну, але інстинкт є інстинкт. Як є трошки більше підстилки, бачите, вони собі вимощують гніздо. Ну, а самець собі що? Самець собі поїдає. Дякую за увагу.